Друзі, вітаю! В сьогоднішньому відео хочу поділитися однією такою розпаковочкою. Замовив собі чохли на сидіння, верніше не чохли, а це накидка. Адже в мене ось, ви бачите, є ось такі чохли, колись я замовляв десь років два тому з Аліекспресу, але якість відверте лайно. Зараз покажу чому. Є ось такі нюанси на цих чохольчиках, які я замовляв, ось вони вже потріскались, ну і виглядають так собі. Але, в принципі, чохли в автівці мені необхідні, адже в мене комплектація Pure Plus, і всі власники Volkswagen в комплектації Pure Plus знають, що піджопник у нас це тканина, а не шкіра, і навіть не шкірзамінник. І в мене троє дітей, тому постійно хімчистити салон я не хочу. Хочу, щоб просто там, якщо хтось щось розлив чи витер руки об сідушки, я взяв собі спокійно серветочку вологу, витер і поїхав далі. Тому зараз буду розпаковувати, адже бачив <laughs> ці накидки лише на фотографії в рекламі Алішки. І надіюсь, що приїде саме таке, яке я собі надумав, <laughs> яке я собі замовляв. Але зараз побачимо, що насправді приїхало. Ну і так, розпаковка. Я ще коробочку не відкривав, бачив тільки якийсь чехольчик оранжевий. Зараз ви побачите ці накидки разом зі мною. Дивимося. Ну, сумочка, конечно, красива. В описі до цієї штуки написано, що це типу шкіра напа, піджопник. Ну, таке, в принципі, доволі приємне на дотик, але це точно не шкіра, це якась шкіра молодого дермантина.
І піджопник. Надіюсь, кріплення тут є в комплекті. Ось якісь є пластмаски. Опачки, підголівник. Чи підголовник. Напишіть в коментарях, як правильно, підголовник чи підголівник. Ну, в принципі, така от штука приїхала. Зараз буду пробувати знімати оці старі кінчені чохли. Ну і ставити ось ці штучки. Навіть самому цікаво, як воно буде і виглядати, і на практиці, як воно буде служити.
Найбільший гемор, блін, це знять ці старі чехли, бо я їх так позав'язував, позаматував, що сам тепер не пам'ятаю, як їх вискубати оттуда. Але зараз все зроблю.
Короче, друзі, продолбався десь годину. Ось так воно приблизно виглядає. Ну, в принципі, плюс-мінус те, на що я і розраховував, воно, бачите, закриває оцю тканину, яку <clears throat> потім тяжко хімчистити. Ось тільки оці ось шматочки воно не закрило, але тут, в принципі, треба бути сильно широкоплечим. Також на підголівник така от накладочка. Покажу, як вона ззаду виглядає. Ззаду у нас, бачите, на таких застібочках, на кнопочках. Ну, підголівник я взагалі і не думав, чим закривати, але якщо є, то є. Хай собі буде. Ну і, друзі, <clears throat> вердикт по ось цим накидочкам. В принципі, показали себе досить непогано. Покатався з ними вже там тижня три. Вони плюс-мінус тримають свою форму. Дуже переживав, щоб ці от боковушки не заломувались, то вони не заломлюються. Ну, звичайно, якщо ти не сядеш і не заломиш її своєю дупою, то буде, в принципі, нормально. Вони плюс-мінус тримають свою форму. Ось так вони виглядають після 3 тижнів експлуатації.
Скажу, що я в більшості задоволений. Єдиний нюанс, на відміну від тих чохлів, які в мене стояли, це те, що позаду вони не закривають сідушку, якщо я там перевожу якісь там габаритні речі, чи в мене ззаду ще їздять діти, то вони бруднять ось цю частину сідушки і постійно доводиться її протирати. Ну, задок я не змінював, адже тут ось ці старі чохли, вони повністю покривають сідушку. І якщо я вожу щось таке металеве чи незручне, то мені не жалко ушатувати ось ці старі чохли. А попередку я задоволений з цими накидочками, вони відпрацьовують плюс-мінус так, як потрібно. Ну і невеличка вставочка не по темі. Недавно замітив, що в мене якийсь тут відбувається в цьому місці десь неприємний звук, коли я їду там по якимсь горбам, ямам, то таке відчуття, наче всередині дверки щось тарабанить. Довго не міг збагнути, що з цим робити, і пшикав на скло тут в ущільнювач силіконом і притискав рукою, не міг зрозуміти, що відбувається. <laughs> В кінці кінців відкрив дверку і виявив, що коли я міняв ручку, ось цю, забув, бляха, закрутити <laughs> ці два болта. І один оцей нижній відкрутився і тарабанив. Це жестяк. 2 місяці проїздив і не міг зрозуміти, що в мене тарабанить. Сьогодні піджав, надіюсь, що це воно. Тож, друзі, дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Пишіть, якщо у вас є якісь запитання. Я б хотів зняти якесь відео. Якщо ви накидаєте мені якісь запитання, які вас цікавлять, то залюбки зніму відео зі свого досвіду. Дякую, що приєднуєтесь до нашої спільноти в Телеграмі, яка є в описі до мого каналу. Приєднуйтесь, і там ви зможете знайти там відповіді на багато своїх запитань. Мирного неба всім вам. Дякую за перегляд. Кс-кс. Що ти? Котяча маскировка. Так надо.